Американський зв'язок, банківський рахунок, реєстрація на виплати і медичну страховку, дозвіл на роботу і Social Security Number і водійське американське посвідчення. Це той список справ, який особисто я рекомендую не відкладати. Привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму каналі «Шо там в США?». Мене звати Лілі Соболєва, і в цьому відео я розкажу вам, які актуальні кроки на сьогодні необхідно зробити по приїзду в США, якщо ви вже скористалися програмою United for Ukraine, отримали свій Travel Authorization і таки наважилися приїхати до Сполучених Штатів Америки. Я ж приїхала в Денвер, штату Колорадо, в червні місяці минулого року. Тоді ще, зовсім не знаючи порядок дій, я більше місяця витратила на реєстрацію і збір інформації. Зараз же, коли допомагала своїм новоприбулим друзям, маючи вже досвід і повне розуміння, що, куди і як, ми змогли оформити всі важливі документи вже за перший тиждень. Програма триває, люди продовжують приїжджати, тож я вирішила поділитися своєю інструкцією з вами. Всі посилання будуть закріплені під цим відео, але зауважте, що інформація може відрізнятися в різних штатах. Я буду розповідати на своєму прикладі е, свого досвіду в Колорадо, а ви вже зможете адаптувати цю інформацію до свого штату. Тож, почнемо! І перше, про що ви маєте потурбуватися, ще збираючись до Америки, це житло і автівка на перший час, поки ви не знайдете постійне місце проживання. Я не буду довго зупинятися на цьому пункті, це начебто і зрозуміло, тим паче більшість все ж таки їде до родичів, друзів, знайомих, а це значно спрощує вам життя та економить бюджет. Але ж якщо зовсім немає нікого, можна онлайн зняти житло на таких сайтах, як Airbnb подобово, те ж саме і з автівкою. Можна знайти оренду на перший час. Обов'язково перевірте ситуацію з загальним транспортом в тому місці, куди ви вирушаєте. Бо в більшості він не такий розповсюджений, яким ви собі його уявляєте, а в деяких випадках і взагалі може бути відсутнім. Це ж Америка. Якщо потрібно більш детальне відео про пошук і оренду постійного житла, пишіть в коментарях під цим відео, і я обов'язково зніму його для вас. Ну а наступний пункт, який ви зробите майже в перший день по приїзду до Америки, це придбаєте американський зв'язок. Необхідно буде купити сім-карти усім членам сім'ї, бо скрізь ви будете залишати свій номер телефону, Та без мобільного інтернету, чесно кажучи, далеко тут не доїдеш. Відразу немає сенсу брати контрактні пакети. Краще придбати prepay card, яку ви зможете поповнювати щомісяця. Я порадила б відразу брати нормальних операторів. Спочатку ми приєднались до T-Mobile, потім змінили на Verizon. Ціна безліму такого оператора буде приблизно шістдесят-сімдесят доларів в місяць на один телефон. Якщо ж супер обмежений бюджет, можна шукати щось дешевше. Ціни стартують десь від двадцяти доларів на місяць, але якість і наповнення буде відповідною, тож обирати вам. Крок номер три. Реєстрація на виплату і медичну страховку. Це досить важливий пункт, і тут є декілька шляхів. Перший – це зареєструватися і оформити онлайн-заявку на сайті. Якщо ви гарно розумієте свої права і обов'язки, можете скористатися цим пунктом. Лінк на заявку, якщо ви в Колорадо, я прикріплю під відео. Другий варіант. Знайти найближчий до вас офіс Department Human Service. Ще їх називають Welfare. Ви можете так і загуглити Welfare Office near me. Поїхати туди, заповнити паперову анкету і подати всі необхідні документи. І третій спосіб, який особисто я обрала і через який я реєструвала своїх друзів, це організації, які є посередником і допомагають біженцям подаватися на всі можливі для них програми. Я вважаю це найпростішим способом, бо вам не потрібно буде самостійно нічого заповнювати. Як правило, в таких організаціях є перекладачі, за допомогою яких вам детально розказують усі правила і обов'язки. Свою сім'ю я реєструвала через Lutheran Family Service. Коли ми поїхали з друзями, вони сказали, що переповнені і не мають вільних менеджерів, тож ми звернулися до African Community Center. Я залишу посилання внизу, де ви можете знайти таку ж саму організацію у своїй локації, в своєму штаті. Вони мають однакові функції насправді і немає значення, куди звертатися. Вже через місяць після подання туди документів у нас на руках була страховка Medicaid і E B T Card. Це пластикова картка, на яку приходять food stamp и, та ваша допомога у вигляді кеш. В перших двох варіантах це буде швидше, тож обирайте, що вам пріоритетніше. Суми соціальних послуг, соціальних виплат дуже індивідуальні. В нас було затверджено, мені здається, чотириста шістдесят п'ять доларів кешем і десь шістсот доларів на їжу. Це food stamp и. Ми їх отримували перші три місяці, здається, потім чоловік вже пішов на роботу і нам зняли всю соціальну допомогу. Наступний четвертий крок, не менш важливий, це дозвіл на роботу. По приїзду зайдіть в свій особистий кабінет U S C I S і заповніть форму I сімсот шістдесят п'ять на кожного члена своєї сім'ї. Тим паче зараз це безкоштовно, бо ми з чоловіком платили за це вісімсот двадцять доларів, що здавалося просто космічною сумою. двадцять першого листопада був прийнятий закон, що українці за статусом United for Ukraine дозволено працевлаштування без цього дозволу за пред'явленням вашої форми I дев'яносто чотири. Але не всі роботодавці про це знають. І згідно закону, все одно протягом дев'яноста днів ви маєте отримати і пред'явити цей дозвіл. Саме в цій формі I сімсот шістдесят п'ять ви можете запросити ще й Social Security Number, який прийде вам по пошті відразу після карток дозволу на роботу. Окремо ще скажу щодо Social Security Number. В різних містах і штатах різні правила. По приїзду я начитала, що без нього, без цього номеру ти не зможеш пройти жодну реєстрацію. Тому я в перші дні прийшла в Social Security Administration без запису, подалася на отримання цього номеру. Окремо з документів в мене е, затребували лише паспорт, форму I дев'яносто чотири, і вже через декілька днів в мене був цей номер без права на роботу. А після заповнення вже I сімсот шістдесят п'ять дозволу на роботу мені прийшов цей самий номер, тільки вже з правом працювати. Потім я бачила відгуки, що їх почали видавати лише на підставі листа, який вам можуть дати в тій організації, що надає допомогу. Це вже нюанси, які вам потрібно буде самостійно дізнатися в своїй Social Security Administration. Ще один крок – це відкриття банківського рахунку. Вам потрібно буде відкрити дебітний рахунок у будь-якому американському банку і покласти туди свій кеш. Для цього оберіть банк, сходіть у відділення, вас запишуть до менеджера, який проконсультує і, власне, відкриє вам рахунок. Особисто ми користуємось U S Bank, а кредитку ми оформляли в Capital One. Там нам відразу дали е, кредитні кошти на рахунок, бо, наприклад, U S Bank потрібно було класти свої, користуватися ними, поки банк не повірить, що ви благонадійна особа, і не відкриє вам саме кредитну лінію. А кредитки і кредитний score тут, ну, дуже важливий, тому намагайтеся це зробити якомога швидше. І завершу я цей список обов'язкових пунктів процедурою отримання I D, американського водійського посвідчення Driver License. По законам штату Колорадо, якщо ми кажемо про наш штат, ви можете їздити за кермом по своєму українському водійському посвідченню шість місяців. Але я дуже раджу податися на отримання Driver License якомога швидше. По-перше, це вам зекономить кошти, бо оформлення страховки на авто по українському посвідченню водія буде в рази дорожче. Та й, чесно кажучи, тут це найголовніший документ. Без нього вам реально буде важко. І перше, що треба зробити, це знайти ваше D M V і зробити appointment, тобто запис на складання теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. В нашому випадку в Денвері це було двадцять п'ять питань, де можна було зробити максимум п'ять помилок для успішної здачі. Також є можливість взяти з собою перекладача, якою ми залюбки скористалися, бо наша англійська, м'яко кажучи, далека від вільного розуміння і спілкування. Після складання цього тесту вам видається такий permit тимчасовий, який дає право їздити за кермом поряд з будь-яким досвідченим водієм. Тут немає в правилах обов'язкового навчання в автошколі. Якщо ви вмієте керувати авто, то можете відразу з цим permit ом їхати до установи і складати практичну частину цього іспиту. Після вдалого складання ви знову повертаєтесь до D M V, вас там фотографують, ви сплачуєте збори обов'язкові, і вже через деякий час прийде сам пластик поштою Driver License. Так, тут абсолютно всі важливі документи приходять поштою. Тож, підіб'ємо підсумок. Американський зв'язок, банківський рахунок, реєстрація на виплати і медичну страховку, дозвіл на роботу і Social Security Number і водійське американське посвідчення. Це той список справ, який особисто я рекомендую не відкладати, а зробити в перший же тиждень після приїзду до Америки по програмі United for Ukraine. Звісно, це лише початок.
Є такі глобальні питання соціалізації і адаптації, як пошук житла, роботи, влаштування дітей в дитячі садочки, школи, це й медичні скринінги, це англійська мова і багато-багато іншого. Якщо ж вам цікава якась з цих тем, будь ласка, дайте мені знати, я обов'язково зніму відео для вас на бажані теми. А зараз дякую вам за ваш час, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і ще побачимось!